Святиню, яку півстоліття вважали зниклою, віднайшли на Тернопільщині. Слід унікальної старовинної ікони загубився, коли в радянські часи церкву перетворили на музей. У 90-х храм повернули громаді, та образа тоді не знайшли. Парафіяни і не знали, що десятки років моляться до вівтаря із секретом.
У цьому храмі Святої Покрови унікальна ікона Цариця неба і землі зберігалася з кінця 18 століття. Та побачити її змогли тільки нещодавно, коли парафіяни випадково натрапили на давній сховок. Степан Казимирович уже більше 10 років прислуговує в церкві. Коли лагодив центральний вівтар, побачив стародавній механізм. Виявилося, з його допомогою можна витягти зі сховку унікальну ікону.
Я вирішив зробити металевий блок з ручкою, там блочок, через який тросик цей перекинутий, що піднімає ікону.
Настоятель храму від знахідки у захваті. Ікона, зі слів панотця, унікальна, адже схожого сюжету немає на жодному образі Матері Божої.
Тут окружають Пречисту Діву Марію 9 ангельських хорів. Підійдете ближче, ви побачите. І Пречиста Діва Марія стоїть ногою на земній кулі, місяць притискає і змію.
Громада вирішила, віднайдену ікону виставлятимуть у храмі лише на великі свята. Чи є в неї чудодійні властивості, наразі невідомо. Та люди впевнені, образ, ровесник храму, має особливу силу.
Церква з 18 століття і ікона точно з 18 століття, тому що, бачите, вона була в темному місці і збереглися всі барви. Приходив владика епископ, він молився до неї.
Віднайдення святині у важкий для країни час парафіяни церкви Святої Покрови вважають знаковим. Люди вірять, що зображення Богородиці на тлі всієї планети – це знак єдності і миру в Україні. З Тернопільської області Михайло Яремишин, Сергій Бодак, События, канал «Україна».